Замовив в магазині Мойо точильний станок для заточування ланцюгів для бензопил, електропил Tekhmann TCS 350. Вказано, що 0,35 кВт, тобто 350 Вт. Розпаковуємо. Так, входить у нас гарантійний талон від продавця. Так, інструкція. Інструкція є у нас на українській мові, до речі. Так. Складаємо сюди в сторонку. Ось так безпосередньо виглядає станок. Трошки, може, розібраний вигляд є. Кабель доволі таки якісний, товстенький, такий м'якенький. Є регулювання збоку. Тут у нас входить. Є навіть болти для кріплення, я так розумію, до підлоги стола. Ручка ось так сюди буде накручуватися. Болти з гайками. І ось елементи станка теж є. Теж є. В кульочку, зараз вийму, покажу більш детально. Ось так, я розумію, тут буде курсувати цеп. Все, по цьому валу сюди цю канавку. Цеп буде затискатися. Всім раджу станок Tekhmann в магазині Мойо до покупки.